У нас є ферма, і потрібно визначити опорні реакції Ra і Rb. Зараз я видалю свої минулі побудови, і ми визначимо реакцію Ra і Rb. На ферму у вузлах ферми діють навантаження G1, G2, G3, G2, G1. Вони мають певні значення. Там 20 кН, 30, 40, 30, 20. Ці значення відкладаємо в масштабі в одну лінію 20, 30, 40, 30, 20. Ми відклали сили в масштабі. Після цього нам потрібно взяти довільну точку, можна тут, можна тут точку. Я візьму в цьому місці. І потрібно сюди з'єднати початок і кінець кожної сили з цією точкою. Після цього, як ми з'єднали, потрібно ці лінії перетнути. Ось оця лінія перетинає силу 2, 3. Оця лінія. Ось сила 2, 3. Ось наша перша сила G1. Ми її позначили як 2, 3. Вона в проміжку 2, 3 знаходиться. Сила G2 знаходиться на проміжку 3, 4. От ми беремо в реакцію Ra, тут є вузол, точка. Ми з цієї точки проводимо паралельну пряму до нашої прямої, яку ми проводили з точки О. От ми проводимо паралельну пряму з точки ферми, де діє реакція, до перетину з наступною силою. Ось наступна сила G2. Потім з точки перетину проводимо ще раз одну паралельну пряму до перетину з наступною силою. Наступна сила G2. Як бачимо, ця пряма перетинає спочатку силу в точці 3, яка лежить на точці 3 і закінчується точкою 4. Ось наша сила G2 починається точкою 3, закінчується точкою 4. Але це не важливо, важливо просто з'єднати кожну силу. Початок і кінець до перетину з прямими. Отак з'єднуємо. Я думаю, я тут помилився.
1, 2. Думаю, тут під нахилом воно йде. До перетину з кожної сили наступної. Перетинаємо. І доходимо до опори точки Б. Також перетинаємо з напрямком дії сили Rb. Тобто це буде точка перетину. Тепер з'єднуємо початок нашої побудови перетину нашої прямої сили Ra до кінця перетину сили Rb. І цю пряму переносимо паралельно в точку О. Ця пряма поділяє наше сумарне навантаження пополам. Ось наші сили G1, G2, G, наші сили, які діють на ферму. Ось їхня сумарна величина. Ця пряма розподіляє. Цю половину йде на реакцію Ra сприймає, ця половина, що нижче, сприймає реакція Rb. От ми в масштабі беремо, вимірюємо цю величину, відстань в тому масштабі, в якому ми відкладали, і це буде величина реакції Rb. Відмірюємо з цієї точки до точки 2, і це буде величина реакції Ra. Це все.